Є лише дві речі, про які потрібно турбуватися. Ви або здорові, або хворі. Якщо ви здорові, то турбуватися вам нема про що. Але якщо ви хворі, є тільки дві речі, про які ви маєте турбуватися. Ви або одужаєте, або помрете. Якщо ви одужаєте, то вам немає про що турбуватися. Якщо ж ви помрете, то є тільки дві речі, про які вам потрібно турбуватися. Ви потрапите в рай або в пекло. Якщо ви потрапите в рай, то вам немає про що турбуватися. Якщо ж ви потрапите в пекло, то ви будете так зайняті, вітаючи зі своїми приятелями, що турбуватися не буде коли.